Допомогти тим, хто захищає від російської агресії – наш святий обов'язок. Військовослужбовці потребують реабілітації психологічної та фізичної. Їх тисячі. І сьогодні, як і в 2014 році, реабілітація здебільшого лягає на плечі благодійних центрів. Один з таких працює в Житомирі. І допоки дієва система реабілітації запрацює на повну по всій Україні, у таких закладах щодень надають допомогу десяткам бійців, які вийшли живими з поля бою, але війна залишилася з ними.
Я в центр прихожу третий, четвертый раз, и мне нравится, как обслуживают реабилитологи тут. И вскоре, думаю, встану на ногу.
Робота фонду – це не спринтерський забіг, а марафон. Тут нема зрозумілих та коротких дистанцій, а реабілітація потребує тривалого часу та досвіду, тому тут не збираються зупинятися на досягнутому.
Звісно, війна внесла свої корективи в нашу роботу, але наразі всі три центри починають працювати наповну. Ми запрошуємо переселенців, біженців, запрошуємо військовослужбовців до нашої реабілітації. Отримати ці послуги можна безкоштовно. Ми з вами чудово розуміємо, що кількість поранених і хлопців, які отримали травми, зараз буде зростати в геометричній прогресії. І наше з вами завдання максимально зробити їх життя повноцінним після закінчення бойових дій.
Фонд допомагає повернутися до мирного життя українським воїнам, травмованим фізично і психологічно. Тільки завчора до Житомирського центру з допомогою фахівців-реабілітологів звернулося троє бійців. А загалом від початку роботи центрів у Києві, Житомирі та Черкасах їх було більше тисячі.
Звернувся до реабілітаційного центру, щоб відновити амплітуду рухів в своєму правому колінному суглобі. І разом зі своїм реабілітологом ми за приблизно 10 днів відновили повністю амплітуду рухів. Також ми працювали над відновленням мускулатури на правій нижній кінцівці через те, що вона була дуже атрофована через 3 тижні майже нерухомого способу життя. Я дуже вдячному цьому центру, що так доскіпливо зі мною займається.
Нині центри оновили та готові приймати пацієнтів із різними діагнозами. Учасникам бойових дій за незалежність України послуги тут надають безкоштовно, а їхнім рідним зі знижкою. А тепер і переселенці мають пільги у центрі фізичної реабілітації.
Мені управління соцзахисту запропонувало цей центр фізичної реабілітації. В центрі нас добре зустріли, тепла атмосфера, приємні люди. Ну, я дуже задоволена. І, ну, а масаж це, звичайно, Великий подарунок для мене.
Серед клієнтів центру є чимало діток, зокрема із ДЦП, і дорослих після інсультів. Залежно від показників, тут кожному пацієнту складають індивідуальну програму та призначають необхідні процедури для досягнення поставлених цілей, будь це схуднення або реабілітація після травм.
Індивідуальний підхід – це основа нашої роботи. Коли пацієнт приходить до центру, лікарі з ним спілкуються і після цього вирішують, який саме метод реабілітації буде застосовуватись, а також на якому обладнанні будуть працювати. Після цього це все узгоджується із пацієнтом і далі починаємо відновлення.
У центрі працюють досвідчені фахівці фізичної реабілітації та добре обладнана матеріальна база. Тут все необхідне для реабілітації медичне обладнання: вертикаталізатори, підвісний модуль, тренажери тощо. Застосовують і такі сучасні методи, як тейпування та пресотерапію.
Основний напрямок роботи реабілітаційного центру – це робота з опорно-руховим апаратом. Центр має широкий спектр як обладнання, так і методик для проходження реабілітації. Одним із таких методів є кінезіотейпування. Застосування кінезіотейпа широке як від приведення м'язів в тонус, так і їх розслаблення.
За ці роки у фонді чули тисячі дякую, бачили багато сліз болі та радості. Двері центрів відкриті не лише для військовослужбовців, а й для всіх, хто хоче оздоровитися, пройти курс реабілітації чи масажу.